Друзі, хочу поділитися з вами одною, ну, бідою, можна так сказати, болячкою, яка в мене на, на автомобілі Nissan Leaf першого покоління, п'ятнадцятий рік, значить, Nissan Leaf. Прибув з Норвегії. Ми його пригнали десь три місяці тому. Я його купив, значить, сімдесят сім тисяч пробігу у нього, тридцять кіловат батарея. А, значить, ну, батарея в доброму стані, вісімдесят відсотків там, чи вісімдесят два відсотки було сох. А, ну, мова не про це, не про батарею, мова про ходову. А, діло в тому, що ну, у мене перший раз це електричка, це перша електричка, яка в мене є взагалі. А, і, ну, і з Норвегії автомобіль ніколи не приганяли. <clears throat> Було з Європи, там у мене Mazda була, дизель, бензинові машини були. Електричка — це перше. Прибула машина, наче все окей, але по ходової вона теребенькала, теребенькала і так не подобалося мені <laughs> взагалі. Я ще під, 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 подивився в, в арки, подивився на ходову, а там, щоб ви розуміли, ну, тобто, е, амортизатори стійки передні, задні, вони ржаві. Ну, ржаві рычаги, там все, в принципі, окей. Є підрамник, підрамник ще трошки а, під корозію був, але не критично. А, самі стойки були ржаві. А, значить, я подумав, ну, вони не отрабатували як потрібно, чу, ну, чулось, що воно жорстковато і поскрипувало, їх ніхто не міняв за сімдесят сім тисяч, я так бачу, що їздили. А, єдине, що поміняли е, минулі власники, це одну стойку стабілізатора на праву. Все, більш нічого я не бачив, щоб було замінено. Що ми беремо? Ми беремо, коротше, з друзями, міняємо повністю по кругу, я міняю стойки в зборі, значить, з опорними підшипниками, з опорами, з відбійниками. Міняємо на Каяба повністю в зборі. Навіть не дивлячись, які у нас подушки, опори передні оригінальні. Я, я просто взяв і купив нове по, по Каябі і поміняли. Поміняли стойки стабілізатора, поміняли втулки стабілізатора, поміняли Ну, передні колодки поміняли. Значить, і чуємо, що стук все одно є. Начали дивитись далі, дивимось, у нас, у мене там салінблоки. Салінблоки рычагів правого були там в недоброму стані. А, і салінблоки ще підрамника. От це така ще болячка є на ліфах. Салінблоки підрамника, вони, їх теж треба міняти, вони там тарабанять. Коротше, купую я, замовляю поліуретанові салінблоки. Міняємо ми повністю на рычагах по два салінблоки. І, і, значить, міняємо салінблоки підрамника. Там чотири йдуть, йдуть чотири салінблоки, їх теж я в комплекті замовляю, ми їх теж міняємо. В общем, ми все поміняли. Машина стала така, ну, крута, ну, збита така, прям от як нова. Тобто, ну, чується, так відчувається, що все, ну, жорстко, креп, ну, мені подобається. Але появився е, такий маленький, е, такий не, не залізний такий, знаєте, на мілких, е, ну, маленьких неровностях, е, там, ну, так, наприклад, навіть не брусчатка, а от е, якийсь гравій там, да, маленький. І воно таке тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, знаєте, на якихось глибоких там нерівностях все окей, ямки там, перевали, е, лежачі поліцейські, проходить все бомба, як м'ячик перекатується. А от на якихось маленьких нерівностях такі бр-бр-бр-бр-бр, воно берехтить, а от буває, знаєте, ще на підйомах або на спусках, там, коли часто пробки, да, то асфальт такий, е, скажімо так, як стиральна е, дошка. І от воно там відчувається, от там прямо таке берехтіння, брем-брем-брем-брем, і от таке пластикове якесь, знаєте. От що це може бути? Блядь, поміняли все. Поміняли всю ходову, поміняли все по кругу. Вже думали, що це рейка рульова, думали, що це супорта. Я вже подивився, які багато відео, які, ну, немає такого прям от е- схожого щось, схожої проблеми я не побачив у людей. А, мені казали, що можливо це нові стойки так пропрацюють. Ми їх зняли, знову перекачали, попробували, ну, вроді все окей. Коротше, передергали все, качали машину, там лазили по... Ну, коротше, все передивилися. Ну, рульова рейка Все добре. Е, колодки не тарабля, ну, колодки мається на увазі супорта, н- все окей, а, але щось е, муляє. І, е, значить, з- поїхав я на вібростенд. Поїхав на вібростенд. Вібростенд відразу показав мені, що це стойки. Ну, е, тарабанять по стойкам, ну, е, наче опорні підшипник. Ну, тобто опори, е, відбійники, да, які є вверху стойки, от це вони е, тарабанять. Але вони нові. І я ні в які такі там сильні ями не влітав. От як гадаєте, можливо це таке чи ні? Зараз е, я друга свого попросив знайти ті е, ну, оригінальні ще е, опори, які ми. Я їх викинув. Я просто не думав, що я думаю, куплю я нові і забуду на три годи, на три роки. Але е, довелося шукати. Він мені з- вчора по- зателефонував, сказав, що знайшли вони все ж таки в мусор далеко, далеко не викинули, знайшли ці опори. І от будемо ставити опори е, оригінальні, які вони були рідні. Е, можливо, вони ще походять. Але ну, напишіть, будь ласка, можливо, ну, в коментарях, можливо, у когось таке була така проблема. Можливо, е, от ті неоригінальні запчастини, які ми купуємо на Leaf, ну, ча- я маю на увазі, там, е, можливо, стойки, можливо, ці відбійники, ну, тобто опори. Можливо, вони не так працюють, е, неоригінальні. е, Ну, тобто, чи можливо таке взагалі? Ну, щоб нова ді- деталь м, по коду все на, на Leaf, і от так, е, так працює. М? Ну, коротше, я запишу обов'язково наступне відео, коли я на С Т О буду вже міняти е, на оригінальні, ну, тобто ті е, старі свої е, опори ось візьму, поставлю і подивимось. А зараз я вам покажу, як воно тарабанить е, зараз, е, ну, от на мілких якихось е, нерівностях. Добре? Ну, спробую показати. Так, ну що, поїхали. От. Спробую. Ну, тут, в принципі, все ровно. Сейчас. Ні, тут ровна дорога, тут не буде таке. Зараз, якщо вийду, м, то обов'язково ви почуєте. Вийду на якихось.
Що ж такий крутий асфальт тут положили, блін. Немає нічого такого, щоб за що зацепитись. А, ну во. Ну от лежачий поліцейський нормально. От прям було чути. О. От воно таке берехтіння таке. Тут ще дорога хороша. А якщо їхати по якомусь гравію, то там прям взагалі все відчувається. От, чули, да? Ну, коротше, воно не зовсім тихо. О. От. Ну, в принципі, якщо камера передає, то воно чутно. Такий, е, ну, брякає так. Брякає бр-бр-бр-бр. Ну, я би подумав, що це стойка стабілізатора. Ну, взагалі, похожий так.
Так, паркуємося. Красиво. Ну от, якось так. Тут прям дуже чутно. Поліцейський нормально приїжджає. Тут прям чутно. От там було прям чутно. Ну, такі там неровності. То тут дуже чутно. <clears throat> Друзі, ну от якось так. Воно дребіжить якось на маленьких таких нерівностях. Можливо, у когось, ну, ліфоводи, зараз багато ліфів в Україні. Підкажіть, можливо, у вас було таке, що треба робити? Можливо, знаєте, які саме потрібно купувати опори? Ну, дайте номер фірму, яка це, ну, випускає такі. Напишіть, поділіться в коментарях, дуже буду вдячний. А, мені просто вже на нерви це дійс, ну, дійсно так діє, що я, бляха-муха, ну, просто їдеш, блядь, думаєш, поміняв, в'їбав, блядь, почти там сорок-тридцять тисяч гривень, тридцять-сорок тисяч на все, на всю ходову з роботою, і воно берегтить, трехтить що-то. Ну, це просто повний треш. Ну, я просто, я гадав, що я буду три роки, ну, хоча б там рік-два не буду заглядувати і буду їздити в тишині. Тим паче, що тут же не, не гудить мотор, не е, тишина, і хочеться такої тиші. Але Маємо, що маємо. Ну, дякую за увагу. Е, Якщо є що сказати, напишіть. Дякую. Пока-пока.